Гнат плентався додому, важко пересовуючи ногами. Зайвою була та чарка на коня, ой зайвою. Зовсім його розвезло. Варто зайти до кума, як завше одне й те ж саме. Не випустять його з хати тверезим, хоч не ходи більше. Але питається, чого йому печалитися із цього приводу. Вдома ніхто не чекає, на побачення теж не треба йти. Єдине, що залишається, це заливати самотність горілкою. Може, хоча б на душі так не гірчитиме. Сам не знав, чого йому так не щастило з дівчатами. Уже двадцять вісім стукнуло, а й досі сам. Друзяки, з якими парубкували разом, дітей своїх уже мають, а Гнат одинак. І чого воно так у житті склалося? Сказати, що на вроду не вдався? Та ні, радше навпаки, ставний та міцний, як молодий дуб, смаглявий і кароокий, чорний чуб хвилями розсипається над чолом. А дівчата не липнуть, хоч плач. Гірко Гнатові, терпне душа болем і заздрістю до чужого щастя. Он навіть сусідський син на три роки молодший, ще й кульгавий, минулого тижня одружився, а Гнат, мов пень, на одному місці. Так і спорохніти можна. Іде парубок додому. Під ногами весняна твань чвакає, глуха ніч, а видно, як вдень. Славна повня, місяць аж репається. Врешті й дім. Став Гнат біля свого обійстя, роззирається. І чого тим дівкам бракує? Чи ж він господар поганий? Хліви аж тріщать від худоби, і землі чимало. Мають із батьком власного трактора, комбайна. Усе є. Лише щастя й любові катма. Біля сінника, ущерть набитого духмяною пашнею, стояла чимала копиця вівсяної соломи. Гнат крізь затуманену хмелем свідомість вловив дивні звуки, що долинали звідти. Що там таке? Стогони, зітхання? Мабуть, якісь безсоромники піддалися спокусі і тепер вовтузяться у його соломі. Парубок криво посміхнувся. Зараз він їх добряче налякає. Знатимуть, як по чужих копицях товктися.
Наблизився, серце дико стрибало, зіниці розширилися від збудження, кров шугнула в голову, коли перед очима вималювались стрункі дівочі ноги, що міцно обвивали стан уже немолодого чоловіка. Гната мов блискавкою пронизало. Коли придивився, та це ж батько! Нічого собі! Ледве стримуючи сміх, тихенько прокрався до хати. Роздягнувся, помився і ліг спати. Та сон не йшов. Усе думки зміями крутились, бо навіть батько і той має втіху, любощі. Цікаво лиш, хто та дівка. Ранок видався важким. Що за горілка в кума? Голова розколювалась. Кляте пійло! Уже встав? У кімнату зазирнув Архип. Знову учора набрався, як свиня мулу. У кімнаті сморід, що не продихнути. Що ти таке пив? Пекельну смолу? Відчини вікно, нехай провітриться. Гнат слухняно виконав наказ батька, і в кімнату увірвався свіжий потік пахучого весняного повітря. Ходімо снідати, роботи сьогодні чимало. Треба підготувати овес для сівби. І переглянеш насіння, може, чогось не вистачає, то докупимо в місті. Батько був веселий, збадьорений, аж помолодів неначе. Любощі з молодими дівчатами мають чудодійну силу. Гнат непомітно усміхнувся. День минув у буденних клопотах. За вечерею Архип уїдливо поцікавився. Які плани на вечір? Знову питимеш? Гнат сердито глянув на батька, насупив високе чоло, аж брижі розбіглися, як хвилі по воді. Чого питаєш? Коли треба вільна хата, то так і кажи, а то крутиш свою кицьку за хвоста по копицях. Позаганяє колючок у сідниці, тоді знатимеш, будеш два дні діставати. Архип спалахнув, обличчя густо налилося червоною барвою, глибоко вдихнув і розреготався. Ти що, стежиш за мною? Теж мені детектив місцевого розливу. Ні, тату, навіть в думках подібного не було. Просто вчора сам йшов додому. Подумав, хто там щось робить. А то був ти зі своєю пасією.
Он як? Тільки це не просто пасія. Я кохаю її і хочу одружитися. Стільки вже минуло років відтоді, як твоя мама померла. Я втомився бути самотнім. А Катруся відродила мене до життя. Я навіть забув, як бути просто щасливим. Що за Катруся? Не тутешня, вона приїхала зі сусіднього села до родичів погостювати. Познайомились випадково, почали зустрічатись. Скільки ж їй років? Двадцять шість. Скільки? Тато, ти зовсім здурів? Удвічі молодша. І нехай ця дівчина подарувала мені крила. Я забув і про свій вік, і про хвороби. Катруся то цілий світ, мій світ. Гнат стенув плечима, нехай буде й так. Хіба ж він проти, аби батькові з нею добре було. Катерина чепурилась перед дзеркалом. Душа тремтіла від хвилювання. Воно й не дивно. Сьогодні ж Архип познайомить її зі своїм дорослим сином. А той старший від неї лише на два роки. Невідомо, як відреагує на таку мачуху. Ой, дочко, хитала головою її мати. І куди ти свою голову пхаєш? У яке ярмо? Треба тобі той старий дід, як зайцеві п'ята нога. Треба, мамо, я його кохаю. Вона його кохає? Батько глузливо розвів руками. За кілька років твій коханий стане сивим старцем, і тоді уся любов вивітриться в одну мить. Нічого ви не розумієте. Катря ладна була розплакатися. Звісно, ми ж із батьком щойно з колиски вибрались, зовсім іще життя не знаємо. Мати гірко махнула рукою і вийшла з хати, вслід за нею батько. Дівчина зітхнула, ще раз прискіпливо оглянула себе у дзеркалі. Красуня! Нічого від неї не забереш і зайвого не додаси, бо вродилась гарна, мов писанка. Ще дівчам була, а вже тоді парубки липнули, як мухи до меду. А як стала на порі, то відбою не було. Вже не знала, з кого й вибрати. Усе змінила зустріч із Архипом. Статечний, солідний чоловік заполонив її думки і серце по самі вінця, а згодом заволодів і тілом.
Нині ж гукає до себе. Мовляв, треба прижитись до весілля, звикнути одне до одного. А за місяць другий і весілля зіграють. Бо набридло вже від людей ховатися. Мало Катрі солодких митей єднання. Хоче засинати й прокидатись у його обіймах. Катря виклала на високих тугих грудях важку косу, переплетену червоною стрічкою. Узяла сумку з речами й попрямувала на автобусну зупинку. До сусіднього села, де живе Архип, можна й попутками дістатись. Зі самісінького ранку Гната млоїла нетерплячка. Одягнув блакитну сорочку, не те, бускову, теж погано. Врешті спинив свій вибір на білій у тоненьку смужечку. Що це ти вибираєшся, мов дівка на сватання? Здивовано дивився на сина Архип. Той почервонів і одразу перевів розмову в інше русло. Зайшовся гавкотом пес. Мабуть, гостя приїхала. Архип повагом вийшов на вулицю, за ним Гнат. Ступив на поріг і укляк, немов соляний стовп. Біля воріт стояла така краля, що аж очі засліплювало. Гнат важко проковтнув клубок у горлі, зронив болісне зітхання. Он як старому батькові щастить. Ласкаво просимо, Катрусю. Архип смачно чоломкнув її в губи і взяв під руку. Ходімо до хати. Ось, знайомся, мій син Гнат, а це, сину, Катерина. Шануй і поважай її, бо віднині вона господиня в нашому домі. Шануватиму, усміхнувся парубок, пробігаючи пронизливим поглядом по її стрункій поставі. Славна дівка! Катерина розчервонілась, мов ружа в саду, затремтіла. І чого цей парубок так обмацує її своїми чорними очиськами? Нахаба! Хоч би свого батька посоромився. Зміряла його пекучим поглядом, гордовито випросталась і ще тісніше пригорнулась до Архипа. То тепер ти тут житимеш? Запитав Гнат у дівчини, коли та прибирала зі столу після обіду. Так, а ти проти?
Ні, нам із батьком хазяйка в хаті дуже треба, та ще й така гарна. Щоки вогнем запалали від його слів. Роззирнулась довкола, хоч би Архип не почув, бо ревнуватиме страшенно. Не раз казав, що вона колись знайде собі молодшого і покине його, або коханця заведе. Дурненький! Катрі з ним так добре, що на інших чоловіків і дивитись не хоче. Хіба хтось із них дорівняється до Архипа? І мудрий, і вродливий, і в пестощах великий мастак. Що ж їй іще треба? Ніч темними вогкими очима зазирала в хату. На дворі сіяла маком набридлива мряка. Так само вогко й незатишно було в душі у Гната. Лежав без сну на широкому ліжку й глипав у темряву. З батькової кімнати долинали звуки, яких волів би не чути. Накрив голову подушкою. Стало трохи легше. Та перед очима малювались соковиті обриси Катрусі. Ох, батьку, батьку, що ти накоїв? Тепер твоєму безталанному синові хоч світ за очі йди. Минув місяць. Шумував солодким медом і свіжим зелом молодий травень. Та Гнат навіть не помічав довколишньої краси, крім Катрі. Нікого не бачив. Того дня батько поїхав у сусіднє село до знайомого теслі. Мав забрати нового воза, що той йому робив на замовлення. Гнат із Катериною залишились самі. Дівчина саме нагріла води і хотіла помитися в літній кухні, та забула замкнути двері. Роздягалась і не чула, як позаду шелеснуло тихе зітхання. Здригнулась від несподіванки, коли гарячі долоні накрили їй груди. «Мила моя», – зашепотів Гнат пристрасно, – «що ти робиш зі мною?» Уперлась руками йому в груди, на очах забриніли сльози. Злякано шепотіла. «Не займай, Гнате, прошу. Не треба, не можна. Що не можна? Кохати?» У його голосі хрипів відчай. Майже поволік її до вузького ліжка, що стояло біля печі. Катерина стихла, завмерла. Врешті палко відповіла на його цілунки, а Гнат пестив губами її розпалену пристрастю шкіру, звільняв податливе гнучке тіло від зайвої скутості, дарував неземну насолоду, гріховний блуд, солодкий блуд, захопив у свої тенета, і не було ні розкаяння, ні вагань, лише всеохопна жага.
Завинив Гнат перед батьком, тяжко завинив, але й від Катрусі не відступить. Інакше нехай йому вирвуть серце з грудей, бо без неї Гнат не житиме. Як не намагалася Катря уникати Гната, не вдавалось. Її й саму тягнуло з невимовною силою до хлопця. Земля з-під ніг утікала, коли він її торкався. Приспить дівка Архипа, а сама на вулицю. Там Гнат чекає. Так натішаться, наголубляться, що аж тіло терпне болить. Солодко з молодим кохатися. Правду казали батьки, щоб не поспішала і добре подумала, перш ніж давати якісь обіцянки Архипові. Тепер Катерина думала, від тих важких думок аж голова розколювалась, бо до їхнього з Архипом весілля залишалось лише три тижня, а серце до Гната прикипіло так, що не одірвати. Одної з таких палких грішних ночей прокинувся Архип, мацнув порожнє ліжко біля себе, встав, тихо вийшов з будинку, прислухався. За хатою шелеснув тихий сміх. Архипа аж пересмикнуло. Крадучись, попрямував на звуки. Серед буйної молодої озимини, залиті тягучим сяйвом місяця, сплітались пристрастю оголені тіла – Гнат і Катря. Важкими, ніби колоди, ногами посунув у дім. Зайшов у комору, зняв зі стіни мисливську рушницю. Сусіди Архипа попрокидались від глухих пострілів. Повискакували із осель. Першим прибіг Микола. Страхітлива картина вималювалася перед ним. Закривавлені тіла Гната і Катрі розкинулись на зеленому килимі озимини, а поруч сидів Архип. Трусився, мов у лихоманці, обхопив руками голову і вив диким звіром. Хтось із сусідів побіг викликати правоохоронців і швидку. До Миколи тихо підійшла дружина, схлипнула. Рідного сина застрелив. Господи! Прошепотіла ледь чутно. Микола розвів руками і втер сльозу. Що ж це коїться на грішній землі? Важка свинцева повня впала на землю, зміїлась химерними тінями й наповзала на Гната і Катрю. Цілувала холодом бліді обличчя і спивала в'язку червону росу на стеблах густої озимини. Дорогі друзі та гості мого каналу, щиро дякую вам усім за увагу та підтримку. До нових цікавих життєвих історій. До побачення!